І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Макатао на Waffenträger auf P Z чотири, карта Париж. Ну що ж, до бою. Так, ну, вірно, він читається, знову ж вам е, блисну, так скажемо. Буду іноді вам поблискувати ерудицією, тому що е, ви мені там полюбляєте писати в коментарях, поправляти мене, і це чудово. Ви мені навіть іноді пишете, що я зовсім не розбираюся в техніці, е, не розбираюся в танках, і це <laughs> теж чудово. Тому буду іноді поблискувати і скажу, як вірно читається назва нашого танка. Наш, е, вірно читається Waffenträger і перекладається як зброєносець. Ну, в принципі, назва підходить. Чому така машина, яка несе на собі вбивчу зброю, це вже, е, ну, майже гриль, він і схожий на гриля п'ятнадцять. Е, якщо ви хочете нав-, навчитися вже, е, на дев'ятому рівні, як грати на грилі п'ятнадцять, це, е, ви це все побачите та зрозумієте, погравши саме на Waffenträger. Також напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви по простонародному називаєте цей танк. Там дуже цікаві назви. Я думаю, що, е, у вас, е, теж гарні емоції <laughs> від цих назв, так? Ну що, ми поїхали, бачимо. Я хотів сказати, що це ж у нас П Т, е, зовсім без броніща, так? Це такий антиброніще, так само і десятка без броніща. Але ми поїхали битися з тяжами. І це цікавий варіант. Тому що я хотів вже розповідати, що ось це така кустова ПТ-ха, так. А ми поїхали битися з тяжами. Я думаю, що тут буде такий гайд, як продавлювати напрям на е, картонній ПТ-ці. <laughs> Ми вже тут нормально понахлопушували. У нас шкода від пострілу чудова. У нас гармата пробивна, тому що заряджені під калібри триста п'ятдесят два пробиття. На це ми граємо Я так розумію, що ми граємо на поліпшений, правильно? Ну да. І бронебійні двісті сімдесят шість. Ну, бронебійні двісті сімдесят шість ми десятку пробиваємо прямо в лоб, якщо е, маємо скліще. Ну, якщо є у вас срібло, в принципі, чому би ні? Кожен постріл пробиття, просто граєш собі в задоволення. Я не проти. Я теж е, пам'ятаю, що багато коментарів було, що ось грають всі на голді, що це таке, типа. Ну, спробуйте пограти на одних ББшках, так. <laughs> Є такі е, танки, що у них е, ББшки не пробивають зовсім нічого. Тому, як варіант, заряджаєш. Тим паче ми прокачуємося, так. Е, я не знаю, ну, залиша, залиш, лишаєте ви собі, наприклад, е, е, дев'ятку, так, Waffentrager, чи не залишаєте? Напишіть в коментарях. Тому що, е, наприклад, я, ну, ви знаєте мою думку на рахунок дев'яток, все одно мені цікавіше грати на десятках. <laughs> Цікаво вас почитати і навіть десь посперечатися з вами. Так, ну що, в цей момент два-два по бою. Перекатка у нас, в принципі, нормальна. Бачимо, що там е, по центру там борщики ЮДЕС проходять вже. Беремо потихеньку в облогу, бачимо Проджетто шістдесят п'ять на зеленці теж проходить вперед. Е, ну і, в принципі, в принципі, в принципі, ми тут перестрілюємо потихеньку суперників і перестрілюємо загалом за рахунок нашого героя, тому що вже настріляв дві тисячі вісімсот п'ятдесят сім, танканув навіть на чотириста. Це від кого він танканув, поки я тут балагурив, то і не помітив, від кого танканув. чотири чотири по бою, така рубаніна йде, ніздря в ніздрю, тут чомусь е, як тігр стоїть. Чи він АФК, чи що, чому він там стоїть, чи може він там поламався. Ну він стоїть і відкрите ен ел де, ми його тут просто розбираємо в хламіще. Тим паче, що у нас заряджені під калібр, вони тут пробивають просто в лоб. Я думаю, що ягу проб'ють просто в лоб, без проблем. Так, бачимо, і ББХ сюди підключилася. <laughs> Ну, ББХ сюди їде, це я точно знаю. Чому їде? Тому що він видивляється, коли е, братіші сокомандовці відстрілялися тяжі. І він тоді виїжджає, дає шот і поїхав собі далі з чудовим настроєм. Нашого героя вже майже чотири тисячі настріляно, один ворог знищений, нам треба ще, я думаю, в цьому бою ще й по ворогам нормально так пройтися. По демеджу тут, ну, досить, досить цікавий може бути результат. Я думаю, ну, десь тисяч сім настріляє ще. Ще є по кому стріляти. Я так розумію, що суперники вже зашкірилися біля своєї бази. Дуже багато П Т в цьому бою.
Хоча дивіться, чому поїхав е, тяжів розвальцовувати. Можливо, що багато ПТ, а можливо, щось і знає. <laughs> Бачили, як відіграв? Зайняв позицію таку, що вона не прострілюється. У нас низький силует, це не, не гриль п'ятнадцять, який дуже високий, так кабіна не висока. У нас теж обертається башта. Комфортна така ПТ, ну це комфортна ПТ, якщо е, стояти в кустиках. Да й ми побачили зараз по цьому бою, що вона комфортна навіть коли ми їдемо, продавлюємо напрям. А ми їдемо вперед, ми не, не користаємось броніщею наших тяжів. Бачите, тяжі ззаді їдуть покосані. <laughs> Так, і сушка тікає. Прихлопушуємо, прихлопушуємо. Три вороги знищено. Поїхали далі. Як бачимо, скільки відмітин на долі, на, на стволі, вірніше, гармати. За цим камуфляжем таки не видно. Я думаю, що герой відео напише. І в нас перестрілка з Фердінандом. Фердінанд теж непогано на своєму рівні, але вона поступається все ж таки нашому Петехелю. І залишається один ворог, десь він зашкірився, напевне, аж в самому кутку там зашкірився. І вже чекає своєї участі. У нас чотири вороги знищено, шість чотириста настріляно. Я казав сім тисяч, ну майже сім тисяч. Чудовий бій. Дякую за реплей. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.